Час від часу можна почути про злочинність у невеличкому місті, що розташована на березі Дністровського лиману. За словами деяких жителів Акерману, її рівень зростає, а поліція не встигає виявляти та карати правопорушників та навіть мають власні думки щодо причин ситуації, яка склалася. А то що то звісно, є звісно, зв'язана нашим таким вот экономическим положением, что не конечно, это не говорит о том, что люди должны там грабить или убивать кого-то в этом. Но в принципе в городе есть, есть, видите, и кражи квартир, и на улицах есть разбойные нападения. Наверное, милиции надо более активизироваться. Ну, не милиции, полиции. Ось Ульяна Імаєвна нещодавно стала жертвою злочинців, її пограбували. Каже, речі, хоч і старі, однак необхідні для домашнього ужитку. Але пенсіонерка не стала звертатися до правоохоронців. Буквально на днях, от на прошлої неділі, мене там на лазо дочка живе з двома внуками. Я там більшу пристроєчку роблю. Ну і вроді би все закрите, було окна, двері закриті. А... Стремянка стояла, вони через люк проникли, дрель украли. Там у мене було, удлинитель був, на катушке, забрали. вот зараз вот. А до міліції обращались? Так, куди обращаться, та куди обращатися, а та? хто знає, mm -hmm. знайдуть. За словами Сергія, рівень злочинності у Кермані безумовно збільшився. Чоловік навіть розповів історію, яка йому найбільше запам'яталася. по ночам. Молодые люди заходят, то бабушка, то дедушка побьют. Вот недавно было человека. Побили до такой степени, что он в реанимации лежит. Деньги искали. Деньги у него в банке лежали. В масках зашли, побили. И так и не нашли никого. Ну, думали, что у него миллионы, а миллионы дома не лежат, а в банке. И так и не нашли. А нещодавно давно у одному из паблики в з'явився пост, пост ⁇ мова йде про розбійницький напад на карманку. Мама всегда возвращается с работы и проходит через 11-ю школу. Это произошло около 21.15. Продя Пройдя стадион, уже почти на выходе двое молодых парней вырвали у мамы сумку. Мама начала кричать и бежать за ними. Один из них ударил маму кулаком по лицу. Мама упала, а они убежали в сторону пустыря. Багато випадків, пов'язаних з беззаконням, чула і ось ця жіночка. Вона взагалі побоюється виходити вночі на вулицю, аби не стати жертвою злочинців. Я ніколи не виходжу, я все стараюсь зробити, свої справи все зробити до темноти. Тому що, слухи, ось ці випадки всі можливі, звісно, це насторожує. А випадки які? Ну, от десь збили, десь кошельок украли, сумку видрали у жінки. Це в основному ділається вечором. В темне время суток. Ось так оцінюють ситуацію із криміналом мешканці Білгород Дністровського. Городяни не ризикують навіть виходити вночі на вулицю, аби не стати жертвами злодюг. Та чекають на більш рішучі дії з боку стражів закону. Анастасія Гетьманець, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.